Ну, я буду к тебе обращаться на українській мові.
Верховна Рада ухвалила закон України про внесення змін до Конституції щодо проведення чергових виборів. За проголосувало триста десять депутатів з триста п'ятдесяти зареєстрованих. Щоправда, таким змінам прості українці радіють не надто.
Яка різниця, чи вони будуть продовжувати, чи ні, що вони щось нам добре роблять і нашим дітям.
Для себе продовжили. А так вони для нас нічого хорошого не зробили. І треба міняти цю Верховну Раду на молодих.
Закон для всіх повинен бути обов'язковий, понімаєте? Як був старий закон, так він должен до сих пор продовжатися. А то, що вони сьогодні рішення прийняли, завтра, післязавтра ще другі приймуть, що закон обдишло, чи що?
Засмутилася молодаю
Так звані нардепи попередньо проголосували за свій чистий спокій на два роки. За зміни до Конституції, а вірніше конституційний переворот, проголосували триста десять нардепів.
щодо продовження терміну перебування депутатів і перенесення чергових виборів. Зокрема, цей так званий закон підтримали сто вісімдесят депутатів із фракції партії регіоналів, сім з фракції БЮТ «Батьківщина», сорок один депутат від НУНС, двадцять п'ять від ка пе у, двадцять від так званої Народної партії та тридцять сім так званих позафракційних депутатів, яких в народі називають тушонками, тушками. Це передають новини УНІАН. Яка ганьба! Коментую. Отакі у нас депутати, такі кнопкодави голосують за мандати і за свої справи. З НУНСу, пани дерьмократи, та й з БЮТу хоч менше. Не дать людям вибирати, просидіть хоч день ще. Чи таких ми обирали, панки нешановні, щоб нам в душу наплювали і забруднили зовні? Нунсояче потороччя, сорок одним в залі нам про Ющенка торочить. Будете ще й далі? Щоб ви всі вже поздихали, жадібні злодюги, і б'ютівці, регіонали, і всі ваші заслуги. Розтоптать народну волю готові всім залом, а на виборах гондолу з брехні надували. Ющ понабирав скотини, а Юлька ще більше. Не найдете там людини, сатана лиш дрище. Якщо є, то поховались, а чи кокетують, чи народ ще їх похвалить, в кутку коверзують. Та вилазьте відти врешті, панки-демократи, як угорцям в Будапешті треба мужність мати. Скажіть прямо, пане людям, як би вас не звали, поки всіх вас не осудять, все вам буде мало.
Нунс, чи бют, чи комуняки, одна вас шарага. Посадить би в автозаки зрадників ватагу. Нунсобюті, кнопкодави, без совісті й честі, чому жаба вас так давить і хочеться лесті? Як усядетеся в крісло, так і липне срака. Три шестірки ваші числа, чортяча підсака. Давно всілися там зручно і чешетесь рогом. Святкувати чорт буде бучно вашу перемогу. Більш не вірю запроданцям, не вірю і хитрим. Як могли б кусочки сонця потягли в корито. Все жираєте, падлюки, коли поперхнетесь? Де ж узяти чисті руки і нагострить багнети? Нагострити так, щоб лезо всіх вас стяло навпіл, від Кабміну до Радбезу протягнули б лапи. Ви поки що з нас смієтесь, ще часу багато. Думав так колись і єті, бродячи в Карпатах. Та давно немає в горах сніжної людини. Так у владних коридорах пропадуть і скотини. Козак гопака затанцює, коромисло гнеться, музики ніхто не чує і у владу преться. А козак запалить люльку, подивиться в вічі, чом скрутили панки дульку, коли вийшов з Січі? Чи Максима вже забули і полковника Гонту? Дим від люльки не затулиш аж до горизонту. Розгориться, не погасиш, як постріл з гармати, і гримнуть гучно тулумбаси, щоб людей скликати. Вогонь грізно загуде, припече і зраду, і зрадник щезне у ніде, і запалим лампаду. Помолитись Богу і далі піти уже вільно.
Хай без грошей і медалей, але духом сильним. Nebratan. Хроніки отупізму. Нунсобюті кнопкодави.